Ще один приклад, який для нас є важливий, це Латвія. Латвія пройшла достатньо довгий шлях для своєї реформи, на відміну від Литви, тому що Литва ще в дев'яносто третьому році прийняла рішення про новий територіальний устрій і створила одні з найбільших в Європі муніципалітети. А потім, коли в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році вдарила сильна криза, вони ще й проміжний рівень розформували, частину повноважень передали на муніципалітети, частина, які не можна було передати, відійшло до центральних органів виконавчої влади. У Латвії ж ситуація була інша, і фактично в дев'яносто восьмому році була проголошена реформа, був прийнятий закон про адміністративно-територіальний устрій, було там введено там цілу низку додаткових фінансових преференцій для того, щоб відбувалося об'єднання їхніх базових одиниць, які вони називалися волості. Але з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий рік, за десять років, мало що змінилося. Десь чотири-п'ять відсотків громад об'єдналися, решта не хотіли цього робити. Як принцип малий, бідний, але гордий, він діє не тільки в Україні, а й в інших країнах. І тому в Латвії було прийнято рішення, що пора завершувати такий процес. І в дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий рік урядом було запропоновано декілька модельних карт, які визначали новий адміністративно-територіальний устрій Латвії. Ну, в процесі якби політичних торгів кількість нових муніципалітетів дещо зросла, але з дві тисячі дев'ятого року, коли була проголосована нова адміністративно-територіальна карта Латвії і е, ну, з'явився новий устрій, кількість муніципалітетів зменшилась з п'ятсот двадцяти п'яти до ста вісімнадцяти. Тобто це також цікавий приклад, яким чином країни, проголосивши спочатку таку м'яку реформу, стикаються з проблемою от такої заплутаності, тому що проходять роки, частина муніципалітетів через об'єднання з сусідами стають потужними, вони отримують повноваження, ресурси. Поруч є низка дрібних, які не мають таких повноважень, не мають таких ресурсів і не можуть так працювати. І це ускладнює систему управління, і тому в кінці кінців приймається рішення про завершення такої реформи. І сьогодні Латвія тут виглядає, знову ж таки, цікавим прикладом для України, тому що Україна проводить свою реформу приблизно так, як це було здійснено в Латвії чи Данії, і саме ця модель є така ближча до України.